Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Палає Новочеркаська ГРЕС у Ростовській області. Пролунала серія хлопків. Робота станції зупинена для споживачів у Ростовській області. Запроваджені тимчасові обмеження постачання електроенергії, уточнив губернатор. Пізніше з'явилося повідомлення, що площа пожежі перевищила 400 квадратних метрів. За нашою інформацією, вогонь перекинувся на покрівлю п'ятого енергоблоку. Очевидці кажуть, перед пожежею чули хлопки. За даними регіонального МНС, на місці надзвичайної події працюють 46 осіб та 15 одиниць техніки, пише один із популярних російських пабліків. ГРЕС – російська абревіатура на позначення державної районної електростанції. Мається на увазі промисловий, а не адміністративний район. Фактично є конденсаційною електростанцією великої потужності. Потяги не доїдуть на фронт, адже саме ця область межує із Донецькою. Що ж, у Росії і дня не минає без пожежі. Цього разу бавовнятко гралося одразу у декількох регіонах країни-агресорки. Так, у російському Тольятті загорівся завод з виробництва компонентів до снарядів. Покрівля частково обвалилася у палаючому фарбувальному цеху підприємства. Попередньо загиблих і постраждалих немає. Крім того, безпілотник атакував підприємство, яке ремонтувало БТР у місті Стародубі Брянської області. Попередньо також минулося без постраждалих. Унаслідок скидання боєприпасу пошкоджено дах будівлі. На місці працюють оперативні служби. Гучно було і у Білгородській області, а у Брянській області за загадкових обставин масово почали падати літаки та вертольоти. У Брянській області аварії зазнали два повітряні судна російської окупаційної армії, два вертольота Мі-8. Що ж, на території Росії буде ще більше бавовни. Про це розповів заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ бригадний генерал Олексій Громов, відповідаючи на запитання щодо тенденції збільшення вибухів у різних регіонах Російської Федерації, бригадний генерал дав такий прогноз: буде ще більше бавовни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.